І дуже-дуже велика, <clears throat> велика, я вам скажу, робота в процесі занять тренування хортингом. Це можна сказати, та любе бойове мистецтво можна налажувати, але як ото сватання на гончарівці, отаке маленьке, да? А вже турок. От воно маленьке вже, а вже там, я! О! І коли навчають східні бойові мистецтва дітей, ми пройшли цей етап. Я пройшов, і в віці десь 48 років, от усвідомив, у мене було вже зерно, яке Едуард Анатолійович кинув, зателефонував і каже, а як ти дивишся на те, щоб от своє створити бойове мистецтво? А ми так звикли до всяких оцих шийнів, кіокушинів, там дзюдзю, гадзюруцю, от чіплятися. Чому? Дуже легко, тобі не потрібно, вже створена система. Ти тільки прицепом і тобі не треба авторитет, там карате, все. Це вже такий бренд зроблений. І тут починати своє. Уявіть собі, скільки я втратив вихованців, які були призерами чемпіонатів Європи. Коли вони знали, що тут є ударна техніка бокс в голову. Ну, можливі варіанти. Єдине, що наші правила так створені, що така ударне використання боксу йде з 14 років. Тобто вже коли більш-менш сформувалося, хоча в боксі використовується бокс діти з 10 років. Цей елемент. Потім боротьба. Ті злякалися, що вони були чемпіонами, а тепер їм потрібно. Я кажу, подиви, в мене 3 пояси. І я їх кажу, викинув. Просто я починаю з нуля, з білого. Отак як з білого ти можеш почати пояс, а він стоїть, лупає. Для нього виступити, вийти вже чорний пояс, вийти на змагання, в нього появляється синдром чорного пояса, страх, а раптом він програє. А я кажу, ти розумієш, ти більше нічого не навчишся, я тебе довів, ну ви ж нас так учили. Я кажу, да, я вас вчив. Я вас довів там до 5 класу. Давайте далі вчити. Середня школа, давайте далі, я вам даю далі вчити нову техніку. Не бійтеся вчитись. Якщо ви боїтеся, тримаєтесь цього карате чи ще якогось виду бойового мистецтва, ви далі ви не хочете розвиватися. Ви в житті дуже будете мало чого досягати. Тобто у вас є якийсь певний страх. І втративши, і з одним з батьків розмовляючи, Володимир Степанович, ну какой хортинг? Какой хто? А мене це, кажу, ти знаєш, а я от навпаки, от мене це заводить, що от з нічого, те, що ви нічого вважаєте, що це не може бути. А я от буду, я зроблю, ви ще побачите. Тепер ми розмовляємо, його син, я йому допомагаю, просто східні бойові мистецтва, я йому далі там клуб передав свій, і розмовляємо. Ну, не совсем я так говорив, ну вони російськомовні, тому, ну не зовсім, ну ми завжди знаємо, ну, хто, і це, що це таке, да, там? А потім воно починається. Тепер ми поступово, як так кажуть, наближаємося до хортингу.